В середу, 24 вересня, завершилась стадія 1/16 фіналу Кубка України, яка була розтягнута аж на 2 тижні. Тож до вашої уваги огляд результатів усіх поєдинків. Перші п'ять учасників однієї восьмої фіналу були визначені 17 вересня. В Ужгороді представник першої ліги харківський "Металіст" зустрічався з черкаським ЛНЗ. Сенсації у цьому протистоянні не відбулося. Представник прем'єр-ліги забив по м'ячу у кожному таймі завдяки Танковському та Ассінору з пенальті і впевнено пройшов у наступний етап. Ще в одному матчі, де зустрічалися представники першої та прем'єр-ліги України, команди переможця в основний час не визначили. Чернігів та Кривбас обмінялися точними ударами з 11-метрових позначок Єгора Твердохліба та В'ячеслава Койдана, а в серії пенальті влучнішими були саме криворіжці. Але, як виявилось пізніше, в другому таймі Кривбас порушив ліміт легіонерів, за що отримав технічну поразку 0-3 і в 1/8 фіналу пройшов саме ФК "Чернігів". Сумська "Вікторія" в матчі команд першої ліги перемогла в гостях київський "Лівий берег" з рахунком 1-0. Єдиний м'яч на 23-й хвилині забив Юрій Дудник після розіграшу кутового. З 27-ї хвилини "Вікторія" була в меншості через вилучення Данила Книша, але кияни так і не змогли скористатися чисельною перевагою, а на 90 плюс 3 хвилині ще й отримав червону картку Єгор Гунічев. "Вікторія" крокує далі. Аматорський клуб "Полісся" селища Ставки, що на Київщині, зумів дати бій діючому володарю Кубку донецькому "Шахтареві". Єдиний м'яч гірники забили наприкінці першого тайму зусиллями Луки Мейрелиша, який вдало замкнув подачу з кутового. Цікаво, що Мейрелиш з'явився на полі незадовго до того, як відзначився забитим м'ячем через травму іншого бразильця Невертона. В заключному матчі першого ігрового дня між собою зійшлися діючий віце-чемпіон та чемпіон країни. Олександрія приймала "Динамо". Кияни вийшли вперед всередині першого тайму завдяки голу Олександра Піхальонка. Але на 58-й хвилині Сергій Булеца прямим ударом з кутового зрівняв рахунок. Та все ж за 4 хвилини до фінального свистка новачок киян Шола Огундана приніс динамівцям перемогу і путівку в 1/8 фіналу. Наступного дня, 18 вересня, було зіграно ще три поєдинки.
В черговому протистоянні представників першої ліги в Запоріжжі на Славутич-арені місцевий «Металург» приймав «Фенікс-Маріуполь». Наприкінці першого тайму господарі поля вийшли вперед завдяки м'ячу Дмитра Іродовського, але на початку другої 45 хвилинки Артур Ременяк рахунок зрівняв. В результаті матч перейшов у серію післяматчевих пенальті, де, на відміну від гравців «Металурга», футболісти «Фенікса» не схибили жодного разу і вийшли в наступний етап. В одному з найбільш очікуваних протистоянь 1/8 фіналу в Чернівцях один з лідерів першої ліги «Буковина» приймала львівські «Карпати». Долю цього поєдинку вирішив один єдиний забитий м'яч Олегом Кожушком на 17-й хвилині після розіграшу штрафного. Одну з найбільш переконливих перемог на цьому етапі здобула першолігова тернопільська «Нива», яка на власному полі здолала з рахунком 3-0 представника УПЛ спортивний клуб «Полтава». Щоправда, гості прибули на цей матч резервним складом. Голи за тернополян у першому таймі забивали Денис Резепов, у другому – Мілан Михальчук та Сергій Давидов. Після майже тижневої паузи 23 вересня у вівторок відбулося лише два поєдинки. В першому з них аматорський клуб «Олімпія» з міста Савинці, що на Полтавщині, зустрічався у Миргороді проти представника другої ліги футбольного клубу «Лісне» з міста Київ. Гості вийшли вперед на 12-й хвилині, після того, як Сергій Рибалка реалізував достатньо сумнівний пенальті. На початку другого тайму Євген Малик, скориставшись помилкою голкіпера гостей, відновив рівновагу. Та все ж за 12 хвилин до фінального свистка, завдяки голу Вікентія Волошина, кияни зуміли вирвати перемогу. Сам Волошин через декілька хвилин після забитого м'яча отримав червону картку, але це ніяк не завадило його команді вийти в 1/8 фіналу. В іншому матчі ще один аматорський клуб «Денгофф» з села Денихівка, що на Київщині, у Ковалівці приймав представника першої ліги футбольний клуб «Агробізнес» з міста Волочиськ. Гості здобули перемогу завдяки двом м'ячам на початку другого тайму Романа Кузьмина та Артема Сьомка. Ну а найбільш багатшим на матчі 1/16 фіналу стала середа, 24 вересня. В цей день були визначені ще 6 переможців та учасники 1/8 фіналу Кубка України.
І одразу в першому з них сталася одна з найгучніших сенсацій цього етапу. Аматорський клуб «Агротех» села Тишківка, що на Кіровоградщині, переміг одеський «Чорноморець», лідера першої ліги. На 18-й хвилині господарі поля вийшли вперед завдяки голу Павла Пастухова. Але на 73-й хвилині «Чорноморець» рахунок зрівняв завдяки м'ячу Луїфера з пенальті. І треба ж такому статися, в серії післяматчевих 11-метрових саме неточний удар Луїфера вирішив долю цього протистояння. «Агротех» крокує далі. В черговому протистоянні представників першої ліги «Інгулець» з Петрового приймав Хмельницьке «Поділля». Гості вийшли вперед на 7-й хвилині завдяки м'ячу Євгенія Профатило. Але перед самісінькою перервою Віталій Фарасеєнко відновив статус-кво. На 76-й хвилині Ілля Гаджук, скориставшись помилкою голкіпера гостей, вивів «Інгулець» вперед. Ну а після того, як «Поділля» залишилося в меншості за 2 хвилини до фінального свистка, Козиренко побачив перед собою червоне світло. Микита Дзень та Євген Янович вже в компенсований час встановили остаточні цифри на табло – 4-1 на користь господарів. Також впевнену перемогу здобув представник УПЛ харківський «Металіст 1925», який на виїзді зустрічався з аматорським клубом «Колос» з міста Полонне, що на Хмельниччині. Всі найцікавіші події в цьому матчі відбулись у другому таймі. «Металіст» забив 4 м'ячі. Крістіан Ба, Пітер Ітодо, Іван Литвиненко та Ярослав Карпізін записали свої прізвища в протокол. Ну а чим відповіли аматори, так це голом престижу Алішера Якубова. Чергову сенсацію в розіграші Кубка України створив друголіговий київський «Локомотив». Після перемоги в 1/32 фіналу над Ковалівським «Колосом» тепер залізничники зняли скальп ще з одного представника УПЛ – рівненського «Вереса». Долю поєдинку вирішив один єдиний точний удар Богдана Мордаса з пенальті на 40-й хвилині. Найбільшу кількість голів вболівальники побачили у Вінниці, де зустрічалися представники другої ліги. Місцева «Нива» приймала «Гірник Спорт» з Горішніх Плавнів. В цьому матчі було забито 7 м'ячів, і усі вони опинилися в сітці воріт гостей. Артур Загорулько оформив дубль, Владислав Погорілий також. Ну а по м'ячу на свій актив записали Борис Латоцький, Артур Петленко та Артем Петрик. 7-0, впевнена перемога «Ниви». Ну і наостанок достатньо несподіваний результат було зафіксовано в матчі представників прем'єр-ліги. У Львові «Рух» приймав минулорічного півфіналіста Кубку Житомирське «Полісся». Господарі поля здобули перемогу з рахунком 3-0 завдяки м'ячам Бабукара Фала у першому таймі, автоголу Данила Безкоровайного у другому та голу Ростислава Ляха на 73-й хвилині.
До вашої уваги ще раз результати усіх матчів однієї 16-ї фіналу Кубка України. До наступної стадії пробилися 6 представників прем'єр-ліги, стільки з першої ліги, 3 команди другої ліги та один аматорський колектив. Про дату жеребкування наступного етапу буде повідомлено пізніше. Ну а ви поки напишіть в коментарі, кого вважаєте фаворитом цього розіграшу Кубка України та за яку команду вболіваєте.